Hello, how are you? Сьогодні спробуємо такий трошки інший формат, тому що мені потрібно вам показати наочно. Е, бо з цього складається більшість того, що ми робимо. Е, я вам обіцяла, що ми будемо з вами створювати сьогодні резюме C V. Да? Е, і найзручнішим, на мою думку, є оцей е, сайт, називається він EUROPASS, якщо треба знайти швиденько. Обережно, має кілька клонів і може вимагати гроші, якщо ви попадете на клон. Сам EUROPASS абсолютно безкоштовний і розрахований на створення е, резюме типового для європейського формату. Для інших країн теж цілком підходить, але може мати якісь інші трошки е, поля. Е, Одразу скажу, що дуже багато тих, хто створює резюме шаблону, користуються саме цим додатком, тому що виходить якісно, але заповнити ви можете цілком самостійно. Вам, поки ви не дасте всю інформацію тому, хто вам створить резюме, ви можете зробити це самостійно. Тому е, дуже рекомендую. Якщо вам потрібно скласти е, C V не англійською мовою або не лише англійською, ви можете обрати будь-яку мову, навіть українську. Бачите, резюме українською також створиться. Е, поля все інше буде. Та? Але нам цікаво англомовно, тому ми залишаємо англійську. Отже, ви можете мати тут, якщо ви створюєте C V вже не вперше, ви можете мати свій профайл або мати раніше створене C V і також його сюди підтягнути. Але уявімо, що ми створюємо C V повністю е, від самого початку. Да? Е, тоді ми йдемо в стандартний, ну, тобто ми можемо одразу This tool allows you to see exactly how your C V will look, making it easier than ever to create a perfect. Тобто тут воно ще не дає нічого нам натискати, але ми переходимо сюди. Починаємо від початку. Мова, якою буде написано C V, English. Дата, формат дати, якою будуть записуватися всі е, ваші записи. Тут треба обережно, є в різних країнах різні е, вимоги до цього. Да? Тобто ми оберемо, обираємо день тижня, е, точніше дата, місяць, рік. Є там, де ось місяць виноситься на перший, є рік виноситься на порядок. Да? Для нас типовий цей ми залишаємо. Тобто це вам потрібно подивитися у себе. Тут ми спробуємо Створити щось. Фотографію зараз я не додаю, в цьому немає великого сенсу для мене на сьогодні. А тут я вам просто заповнюю поля для того, щоб ем, показати просування далі, тому що е, без цих е, заповнень е, неможливо е, рухатись далі. М, Тут ми можемо щось додати з- про себе. Ем, Ну, давайте напишемо якесь просто м, висловлювання where there is a will, there is a way. І ви просто побачите, як це буде виглядати, де розташовуватись. Ви можете його редагувати е, стосовно вигляду. Ем, Passport and I D. I D. Паспорт, наприклад, да, add your passport I D number, наприклад, work permit. Де вам дозволено працювати? Уявімо, мені дозволено працювати, а, ну де? Non-European Union, not European, хай буде європейська. М, Окей, давайте не, ну, ну, нехай буде Австрія. Так? М, Далі ми рухаємось, заповнюємо поля. Нехай буде, яке у нас сьогодні число, двадцять третє вересня. І тут рік ми поставимо так, щоб нам дозволило щось там робити. Да, City, place of birth. City, наприклад, напишемо Київ. І, звісно, я зараз додаю е, неправдиву інформацію стосовно себе, але е, просто, знову ж таки, рандомно, м, щоби ви бачили, як це потім буде виглядати. Nationality ми теж додаємо Ukrainian. Ви можете далі, контакт, email address. Ну, email я впишу свій, щоб довго не вигадувати. Phone number, наприклад, це буде mobile. Е, Тут у нас може бути плюс триста вісімдесят, тобто Україна, але, а, ну не Україна, давайте м, для Австрії. Давайте спробуємо написати, якщо у нас Австрія, да, знову ж таки шість, сім, social media. Тут також ви можете, наприклад, щось там додати. Я не додаю нічого, або зараз, наприклад, додамо YouTube, да, і додам одна. Чомусь не знаю, як це виправити, скільки я не намагалась перекласти е, меню саме YouTube українською, мені все одно повертається до російської. Я не знаю, як це виправити. Е, відповідно, поки є так. Ну, давайте спробуємо ось таку зробити посиланнячко. Копіювати add your. Ага, там username. М. М. Sorry. Ідемо далі. Веб-сайт ми не чіпаємо. Адреса, якщо це домашня, ну, тут я ставлю абсолютно е, рандомні якісь там цифри. Country, наприклад, все та сама Австрія. Save. Ось як воно з'явилося. Так? А, і тепер ми можемо з вами рухатись далі. Add new section. Обираємо зі списку. Ось вам все, що є. Все, що ви будете додавати, все буде з'являтися і буде оформлюватись. Да? Тобто work experience add section. Ви її тут заповнюєте. Save. Uh, add new section. Honors awards. Save. І так далі. Тобто, коли ви, воно іноді не дає прям порожньо сейвнути, ви просто можете їх потім редагувати, але зараз е, додати language skills, add mother tongue, Ukrainian, other languages, English, І так далі. І отут по скілах ви обираєте, да, ставите. І так далі. Е, давайте ще поставимо Education and Training, наприклад. Отут ви можете переміщувати вгору вниз. Щойно ви закінчили редагування цієї секції і все вас тут влаштувало, ви тиснете Next. Uh, in red before moving the next step, the following sections close. Тобто про роботу йому не сподобалось, що ми там нічого не написали. Окей. Тепер дивіться, зовнішній вигляд ви обираєте сам шаблончик. Ось так, або ось так, або ось так. Так, як вам зручно, ви обираєте. Ну, ось я залишу, наприклад, ось так. Тепер ви можете обрати колір свого C V, як вам зручно. Сьогодні я хочу, щоб воно було зелененьке. Тепер оцей значок Європасу, а, розмір шрифту, щоб small, large регулюєте в залежності від. Оцей Europass лого, оцей значок. В залежності від країни і взагалі ваших преференцій, ви можете його поставити лише на першій сторінці, на кожній сторінці або взагалі ніде, і він тоді зникне. Далі, е, якщо це буде багато сторінок, ви можете додати нумерацію, але не раджу, раджу вміститися в одну сторіночку. Closing statement, якась теж фраза, яку ви додаєте ось тут, або, наприклад, підпис. Next. Зберігаєте, завантажуєте, ви називаєте, зберігаєте і користуєтесь. Все. Ось, власне, все. Таким чином ви створили C V. І, ну, тут можна вже можна previous гортати назад, да? Можна просто вийти. Ну, тобто жодних обмежень і дуже-дуже просто. Якщо потрібна допомога створити C V, звертайтесь, залишились запитання. А, звісно, я не робила зараз повний формат, просто з метою економії часу. Посилання на саму сторіночку з Європасом я залишу вам в описі до відео. Ем, Інших ресурсів я можу вам додати, але я думаю, що цього достатньо. А наступного разу ми поговоримо з вами про motivation letter. Да, мотиваційний лист, які вони, там є два типи листів, ми про них поговоримо і розберемося в різницях і особливостях. Сподіваюсь, буде вам теж корисно. Максимально намагалась бути лаконічною і не забрати зайвого часу. Thank you for watching. Keep watching. See you. Thank you. Stay well. Bye.